Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні вівторок, 12, 13 травня. І зараз покажу вам все, що я нав'язала за ці 13 днів. Це не так і багато. Ну, що маємо, те маємо. Це в мене були ось такі капібарки. Такі капібарки жабенятка. І в мене їх 6. Ось такі рюкзачки в них. І я їх зв'язала 6 штучок. Попередні продалися. Моя знайома їде на ярмарок в Київ на ці вихідні. Мабуть, до Дня вишиванки там ярмарка буде десь в парку. І знову бере мої брелоки. І сказала дати їй побільше капібарок. Тому нав'язала ще. Хоча може бути так, що вони й не продадуться. Раз на раз не приходиться, але моє діло нав'язати, а там вже як буде. І 4 таких з апельсинками чи мандаринками. Ось такі 10 капібарок. Ще зв'язала 5 ось таких капібарок. Такі я в'язала вперше. В спідничках, з бантиком. Такі красуньки. Я таких зробила 5. Ось такі вони. Пряжа Ярнарт Джинс. І ось п'ята. Оченятка тут вишиті, хоча можна зробити і пластикові поставити, але вишивала так, як в майстер-класі. По розміру 5 см. Така маленька, кругленька, така капібарка дівчинка. Так, 5 штучок. І ще ось такі дві медузки. Медузки за майстер-класом Олі Авер'янової. Ось такі за розміром вона 12 сантиметрів. В'язала я її з пряжі Dolce Baby на 50 грам 85 метрів. Я вперше брала таку пряжу, тоненька. Працювати з нею, ну, так, не скажу, що прям дуже мені сподобалось. Дуже сипеться, вже як закриваєш іграшку, або так залишити з петелькою на гачечку, ну, не дуже мені це сподобалось, вона дуже сипеться. Але ж, мабуть, братиму ще, тому що іграшки получаються з неї гарненькі. Вони невеликі, менші, ніж звичайного дольче. Тому на отакі, як брелоками, то думаю, що буду брати ще. Ось такі щупальця. Така гарненькі виходять. Тут оченятка сині. Це в мене залишилось ще скількись пар. Вони, бачите, не дуже ховаються, не глибоко сідають. У них такі заглушечки не кругленькі, а такі плоскі, і тому вони не сідають глибоченько, ці оченята, хоча вони трапецевидні, вони повинні сідати глибше. Ну, вони тримаються гарно, вони не випадуть, але не дуже мені на вид це подобається. Ну, іноді використовую, так як вони вже є, їх треба ж потихеньку кудись використати. Більше такі не купую. Як купую, дивлюся, щоб були заглушечки кругленькі, і тоді вони сідають ось так, ці оченята. Гарненько, глибоченько такі. Тут зелененькі, ось такі гарні оченятка. І ось такі дві медузки я зробила. Так, по іграшках це все. Більше нічого я не встигла зв'язати. Ще давно в мене вже зв'язані шкарпеточки захисникам. Ось такі ще не попрані лежать. От як зразу не попереш, як зв'язав, тоді чомусь вони довгенько так лежать. Хіба що швиденько треба віддавати. Зараз так нав'язуєш на наявність. Ой, дуже хочеться, щоб уже вони не нужні були на осінь, але ж хто його знає. Так, зараз в'яжу другу таку пару. Ну, як в'яжу, довго <laughs> в'яжу вже такого самого кольору.
Тільки повністю лицевою гладдю. Хоча більше я схиляюсь до того, щоб в'язати отут резиночку на передню частинку, так як це в'яжеш не на замовлення, а так комусь з хлопців там підійде. Ніжки різні, в когось повніша, в когось худіша, то з резиночкою вони краще сідають. Але другу пару в'яжу без резиночки, щоб вони трішки відрізнялись одна від одної, щоб якщо там попадуть десь в одне місце вони обидві, і, може, будуть неодноразові, то щоб не так плуталися. Ось такі шкарпеточки. Так, і більше в мене немає по готових роботах нічого вам показати. Були в мене закупи по матеріалах. Довелося дещо закупити. Взяла брелочків. Більше я люблю брати отакі кільця. Вони як приходять, серед них найменше браку. Іноді зустрічається десь отут поганеньке з'єднання. А так в основному вони приходять гарні. Це невеличкі, 20, да, 25 мм. Більші в мене є ще багатенько, а ось такі меншенькі, вони в мене швидше розходяться. Але не було. Чекала, чекала, мабуть, неділі дві, як не більше ходила. І так вони не з'явилися, тому замовляла вже, які є, замовила ось такі невеличкі. Більші також у мене є, але мені треба було маленькі, тому я замовила ось такі. Чому такі не дуже замовляю? Тому що часто отут приходять браковані і багатенько відкидаєш. Ну, цей раз дивлюся, начебто більш-менш вони такі непогані прийшли. Закупила не дуже багато, щоб мені, може, з'являться такі, як я завжди беру, тому взяла не дуже багато. І взяла звичайні отакі кільця також, не пам'ятаю скільки, чи по 30 я їх брала, чи по 40, не пам'ятаю. Ось такі звичайні кільця. Також я стараюсь брати рифлені отут. Такі звичайненькі, тільки отут рифлені такі штучки є. Вони також кращі, але не було. Тому взяла такі. Це на такі дешевенькі брелоки, як ми в'яжемо на шкільні ярмарки, такі якісь плюшечки невеличкі, щоб недорого продати, тому що в школі задорого не продасиш, звичайно ж. Тому стараєшся якось удешевити. Ну, взяла декілька і таких. Так, ще я взяла ось такі фермуари два.
Уже не перший рік у мене є задумки деякі на них, але не знаю, коли я до них дійду, втілювати їх. Все часу не вистачає, але вже я їх купила, тому, може, потихеньку колись у мене на них час знайдеться. Так, такі дві. І ще взяла ось такі пакетики маленькі для брелоків. Коли виходжу торгувати, зазвичай беру з собою такі малесенькі. Сюди якраз поміщається невеликий брелочок. Ось, як, наприклад, отакі якраз гарно. Я зараз скажу розмір. Розмір 9 на 15 по 40 копійок. Сайт Фурнітура. Це не реклама, купую все за свої кошти. Але я в них вже закупляюся багато років і дівчатка дивлюся, всі там, кого не дивлюся, майже всі дівчатка там закуповуються. Тому набрала таких пакетиків, а то в мене закінчилися, більші є, а отаких маленьких уже нема. Хоча, як правило, люди пакетики не дуже беруть, купили, причепили зразу, хто на сумочку, хто на ключі, і пішли. Ну, іноді беруть і пакетики. Тому взяла, щоб були. Ще я позамовляла на Аліекспресі оченятка. Були там гарні ціни, в мене ще є в наявності, але попідкупляла, так як ціни були гарненькі, тому взяла п'ятьорочки оченятки, такі маленькі. Номер 5, 6 по 100 штучок, 7, 7, 8, 9 і 10. Такі, що в мене ходові, я їх позамовляла. Ще замовила ось такі оченятка, це пришивні. Замовила четвірочку. Зазвичай я замовляю такі 6. Вони в мене йдуть на левиків, їжачків, оленів, зайчиків, котиків. Ось такі вони пришивні. Вон видно, там така там дірочка.
А це замовила четвірочка. Такі вони зовсім дрібненькі, ну, подивлюся. Коштують вони не дешево, вони, оце тут, мабуть, 50 штучок, 166 гривень. Замовила ще і шостий номер. Мені подобається, що їх можна втягнути в брелокові. Вони гарненько сідають. Звичайні оченята з заглушечками, вони так не сідають гарно в маленьких іграшечках, і тоді вони трохи такі вилупкуваті. Тому замовляю такі. Вони бувають і дешевше. Зараз уже давненько щось дешевше нема, тому замовила знову по такій ціні шестерочки ще. Ну, що робити? Так, носики чорненькі, розовенькі. Я їх беру без заглушечок, тому що, як зазвичай, це йде на маленьку іграшку, і я їх туди приклеюю, тому що якщо туди поставити таку заглушечку, вони тоді негарно виглядають. Мені не подобається, тому я їх вклеюю. І заказала ось такий набір був. Щось теж там така приємна ціна була, тому я взяла тут. Чомусь нема сьомого номера, йдуть 6, 8, 9, 10 і 12. І окремо йшли ось до них ці заглушечки. Ось такі оченята. І ще я закупила трішки пряжі. Я зараз пряжі багато не закуповую, вив'язую те, що в мене є вдома, так як сама я по ярмарках не ходжу зараз. І нам щось в цьому році нам ще не надали й дозвіл, тому не знаю, дадуть нам його, не дадуть дозвіл на торгівлю. І великих іграшок я зараз не в'яжу, тому я вив'язую все в основному на брелоки, то в мене знайомі дівчата в мене беруть брелоки. І дякуючи їм, я можу щось заробити. Так, закупила я трішки пряжі, взяла ось таку. Це не на іграшки Cotton Gold Hobby. Хоча ними також можна в'язати іграшки. Взяла три моточка. Я брала, в мене є там ниточка така на футболочку якусь літню. Ну, по фото вона виглядала трішки не такого кольору. Така дужче полинь колір був, вона б мені більше підійшла. А цей колір мені не зовсім туди підходить, але нічого. Або ж дівчаткам маєчку якусь зв'яжемо, або вони і на іграшки також підуть. Тут іграшка й намальована. Це також на напівбавовна, 50% котон і 45 акріл. Тому можна іграшки. Тут якраз вони й помальовані. Подивимось. Три моточки. І два моточки бели. Це також у мене там є ниточка, до якої я хочу зв'язати якусь полосату футболочку на літо. Не знаю, коли я це все робитиму, але купила. Так, взяла два моточки на будиночки пледик в такому кольорі. Таких два і один отакий. Це в кожному будиночку внизу буде йти полоска такого кольору. Будиночки різних кольорів будуть, колись будуть. Але, як то кажуть, як фундамент чи цоколь в будинку буде такого кольору. Так, ну і далі все на іграшки. Етамін такий зелененький. Це я в'яжу жабеняток з такого кольору. Взяла. Потім діва жовтенька. Це в мене і ведмедики, і котики, і зайчики. І хто там ще в мене такі? Та й собачат іноді таких в'яжу. І акулки, та багато куди. Йде така ниточка молочна, чорна, також на брелоки. І такі кольори на брелоки. Це якийсь новий колір, такого я ще не брала. Такий гарненький, цікавий колір. Також щось я з нього придумаю, кудись піде. Такі два кольори. Також гарненькі. І отакі два, такі також вперше, таких я ще кольорів не брала. Вони не зовсім передаються, але такі цікаві. Так, далі моточок Cotton Gold, біленька, так як джинс він дуже такий жорсткий білий джинс, тому беру Cotton Gold Alize. Так, це моточок, це капібарки. Такий, та теж багато куди і на мопсиків, і так багатенько де. Два таких моточки.
Це просто на наявність, не під якийсь проєкт, а так на наявність, щоб було. Сіренькі вже закінчуються, теж багато де потрібні. Такі кольори. Це також все песики. Зараз в цьому році йдуть якось песики, мопсики, коргі, чихуашки. Ну так, добре йдуть цуценята. Так, кольори такі, ну, який настрій у нас зараз, такі кольори в основному получилися. Так, і трошки плюшевої пряжі. Це ось така дольче жовта. Це в мене дівчатка просять брелоки такі, качечка в шапочці жабенятка. Треба мені три зв'язати, або три, або дві. В мене одна є, але мені треба три, ну, в общем, буду в'язати. Такий колір взяла гарненький дольче. Такий Гімалая, також гарний колір. Це взяла на собачку таксу, там на одну собачку йде, мабуть, цілий моточок, але в мене є ще такі. Тому, якщо не вистачить моточка, то в мене такий колір є додати. Ну і останні це отакі ось чотири кольори. Вони вже в мене були в роботі, з них я в'язала медузок з таких ниточок. Це ця Dolce Baby. Мабуть, буду ще замовляти, тому що іграшки з неї виходять непогані. Так, це в мене все. Більше нема вам що показувати. Буду працювати далі. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. І до зустрічі в наступному відео.